Це хлопчик Еней, йому 1 рік 4 місяці. Його тато педіатр, а мама медсестра. І він їсть помідори з землі, з городу немитими, і ніхто не втрачає від цього свідомість. І зараз я поясню, чому так. Чи боїмось ми гельмінтів? Ну, трошки боїмось, тому що гельмінти — це, в принципі, не корисно для організму. Але й великої шкоди і біди в цьому немає. Коли в нас буде підозра на гельмінтоз, наприклад, на аскариду або гострик, то ми здамо аналіз калу, перевіримо його. Якщо будуть гельмінти, ми проведемо дегельмінтизацію. Надмірна чистота і стерильність шкодить імунітету дитині, тому ми не сильно переживаємо, а стараємось адекватно підійти до вирощування дітей, адже думаємо про імунну систему, адже все життя ми якось, як біологічний вид людина, знаходили взаємодію з вірусами, з бактеріями і з гельмінтами. Тому раз в рік аналіз калу обов'язково, і якщо є гельмінти, тоді дегельмінтизація. І не втрачайте свідомість від таких відео, будь ласка.